Вітаємо! Сьогодні у нас знайомство із всесвітньо відомим іспанським взуттєвим брендом Gioseppo. Креативність та оригінальність дизайну вигідно виділяє цей бренд серед багатьох інших. З'явилася компанія ще у 1990 році і не втрачає своєї популярності і досі. Іспанська пристрасть, культура, неповторні творчі ідеї взуттєвих маестрів – все це поєднується у, так би мовити, витворах мистецтва, представлених у нашому лоті. Знайомтеся з нашими п'ятьма оригінальними моделями. Перша модель – це кросівки в стилі сліпонів чорного кольору в поєднанні з принтом зебри та штрихами жовтого та флуоресцентного помаранчевого. Вони мають логотип бренду, м'яку дихаючу підкладку з переробленого поліестеру, так як компанія позиціонує себе такою, що турбується про навколишнє середовище. А круглий носочок і підошва приблизно 3 см. Ну що, як вам? Вони дивовижні. А друга модель – це найшикарніша модель, хіт сезону. Білі високі кросівки в стилі гірських черевиків із деталями пастельних відтінків і неоновими акцентами. Підошва як зуби акули з подвійними закругленими вставками. Ну, звісно ж, підкладка та підошва з переробленого поліестру з ефектом пам'яті, органічні шнурки та логотип на язичку. Побачивши вживу, ви в них точно закохаєтесь, однозначно. А третя модель комфортна і гламурна одночасно. Також в стилі сліпонів, кросівки чорного кольору в поєднанні з золотими елементами. Верх екошкіра та текстиль із повітропроникними властивостями. А гумова підошва на танкетці біля 3 см. В таких кросівках, хоч в кіно, хоч в театр, вони чудово доповнять та прикрасять жіночний образ. І ви вже маєте високі кросівки? Якщо ні, тоді ця модель буде вашою улюбленою. Кросівки схожі на шкарпетки базового сірого кольору в поєднанні з анімалістичним принтом. Легка гумова підошва з різними рельєфами, термоформована устілка та м'яка дихаюча підкладка з переробленого поліестру. Дані кросівки не потребують зайвих слів, вони унікальні. Ну і нарешті п'ята модель – спортивні Gioseppo з камуфляжним принтом і лаймовими вставками, підошва товщиною біля 5 см, повітропроникна тканина, вони без шнурівки, дуже легко вдіваються. Дуже зручні і суперстильні. Бути модним ще ніколи не було так просто. У лоті буде 10 пар різних розмірів і всі 5 моделей. Дана інформація по лоту в кінці відео і під відео. Бажаємо миру та дякуємо, що ви у нас є. Вдалих покупок!